двадцятишестирічний житель села Братківці Тисменицького району, їдучи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'ять в напрямку села Черніїв, на прямій ділянці дороги не впорався з кермуванням і виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем.
Попередньою е, причиною дорожньо-транспортної пригоди можна сказати те, що водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять на великій швидкості е, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив наїзд з автомобілем е, ДАФ. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та його малолітня донька загинули, а двоє пасажирів з важкими травмами доставлені в обласну клінічну лікарню.
Під час надання медичної допомоги старший із травмованих чоловіків помер. двадцятитрьохрічний водій вантажівки не постраждав. Згідно висновку медичного огляду, чоловік був тверезий. Наразі розпочато досудове розслідування.
Або була технічна несправність, або будь-ще які решта проблеми може були в автомобілі, це все визначить вже слідство.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, відкрито кримінальне провадження. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.